Друга від початку лютого і друга також цього тижня масована російська атака по нашій енергосистемі. Терор росіян триває. Про що говорили цього тижня в Абу-Дабі і чи вдалося домовитися? Я Василь Саф'янюк, це «Політична кухня», і давайте з вами обговоримо та проаналізуємо ці теми. Цього тижня росіяни вже друге масовано, комбіновано атакували нашу енергосистему. Ми ще не оговталися від того, що трапилося там 2 лютого, коли закінчилось так зване енергетичне перемир'я. А вже сьогодні, у суботу, 7 лютого, була чергова масована комбінована атака. І якщо цього тижня тоді, на початку, основні удари прийшлись по Києву та Київській області, і зараз понад 1000 будинків Дарницького та Дніпровського району столиці вже всі розуміємо і офіційно ці тези лунають, і слова проскакують, що тепла не буде, тому що Дарницька ТЕЦ настільки зруйнована, що відновити його просто нереально. І про це вже говорили всі офіційні особи, і привозили і показували наслідки цих ударів цього тижня і генеральному секретарю НАТО Марка Рютте. Ну і, в принципі, і дозволили і журналістам побувати там, знімати і показувати масштаби цих руйнувань. Але тільки вдумайтесь, понад 1000 будинків у столиці вже будуть без тепла і цієї зими, і весни, ну, зрозуміло, доки не закінчиться, в принципі, цей опалювальний сезон, але для них він уже закінчився. Сьогодні ж росіяни били по Київщині, невеликі були удари, в основному летіло на Західну Україну. Під ударом опинилась Львівщина, Івано-Франківщина. І найбільші удари припали там по Бурштинській ТЕЦ і по Добротвірській теплоелектричній станції. Використовували для цього росіяни вже традиційно і багато дронів. За повідомленням повітряних сил, 408 БПЛА було використано сьогодні росіянами і 39 ракет. Так от, серед цих ракет були циркони, і якщо попередні рази я вам розповідав, як успішно спрацювали наші сили оборони і наші охоронці неба, їм вдавалося збити 4 з 4 цирконів, то цього разу, на жаль, 2 циркони збити не вдалося. Крім того, була 21 крилата ракета Х-101 і 16 крилатих ракет «Калібр». І от повітряні сили відзвітували з того, що вдалося збити. Так от, із безпілотників, які були запущені, 382 вдалося збити і 24 ракети. Ну а ті, що долетіли, то зафіксовані влучання 13 ракет та 21 ударного БПЛА на 19 локаціях. Ну, розуміємо, що це за локації і по тих наслідках, які вже відбулися. А наслідки реально складні для всієї нашої енергетичної системи. Чому так? Ну дивіться, тільки на Львівщині без світла 600 тисяч родин, тобто 600 тисяч абонентів. Ну і без тепла 6 тисяч жителів, власне, цього селища Добротвір, де знаходиться ця теплоелектростанція. Але про що ще свідчить цей удар і що вже офіційно сказав міністр енергетики Денис Шмигаль, що вимушено зменшили свою потужність, свою роботу наші атомні електростанції. Це трапилось тому, що росіяни також і били по лініях електропередач, які йдуть від атомних станцій. Це 750 кВт і 330 кВт. Ну, куди бити, на жаль, русня знає і продовжує це робити і надалі. Ось такі по цифрах і по аналізу обстрілів сьогоднішніх хотів з вами поділитися і те, що було взагалі цього тижня 2 числа. Фіналізуючи цю частину політичної кухні енергетичну, можемо сказати і констатувати, що яке б там не оголошувалося перед цим енергетичне перемир'я, і чим воно закінчилось, ми всі з вами бачили, бачимо і відчуваємо. Впевнений, що росіяни і далі будуть це продовжувати. Як би не намагалися далі переговорники говорити, що, можливо, давайте нове енергетичне перемир'я розпочнемо. І ми на нього завжди готові, і президент про це сьогодні теж сказав, готові до нового перемир'я, яке навіть, до речі, американці вже нам запропонували. Ми готові, але для росіян це лише спосіб, можливість накопичити знову достатню кількість дронів і ракет різного типу і далі бити по нашій енергетиці. І не треба бути, скажу так, в ілюзіях, що це от з якогось дива має припинитися. Ні, на жаль, дорогі глядачі, поки в них є ракети, а їх, хоч вони їх виробляють і буквально частину з них з коліс, тобто цього року виготовлених, одразу ж вони їх на пускові установки або там на літаки, дивлячись, які саме це ракети, і запускають по нашій енергетиці. Вони будуть це робити. Знаєте, ну, складається таке враження, що вони от хочуть встигнути цієї зими, от у нас лютий, 7 число, там залишилось там 21 день, по суті, так? І вже буде весна. І от за цей 21 день, це у нас 3 тижні, вони хочуть по максимуму вибивати нашу енергетику і теплові електростанції, типу встигнути скористатися цим, аби, ну, як в них це в головах, в їхній логіці, аби українці страждали, звісно, були без світла, без тепла і чинили тиск на нашу владу. Ну, такий задум у Кремля. Але знаєте, що себе ловлю на думці, що попри все, попри всі ці складнощі, труднощі, ми точно вистоїмо, витримаємо і пройдемо цю зиму. Ну, Обов'язково це відбудеться, і весна буде <laughs> рівно через 3 тижні. А друга тема, про яку хочеться поговорити, це перемовини, які теж були цього тижня в Абу-Дабі. В Об'єднаних Арабських Еміратах відбулися такий, можемо назвати це другий раунд тристоронніх перемовин. Вперше, коли американці, наша делегація та російська вели перемовини про те, як закінчувати війну. Представництво на найвищому рівні, можемо говорити з нашого боку, це і керівник офісу Кирило Буданов, і секретар РНБО Рустем Умєров. Ну а з боку Штатів знову були ці переговірники, яких Дональд Трамп офіційно відправляє на вирішення російсько-української війни. Це Стів Віткофф і його зять Джаред Кушнер. Але якщо підсумовувати, про що реально вдалося домовитись, то мені, знаєте, що на думку спадає, що саме головне на даному етапі, звісно, це те, що було офіційно озвучено, і ніби я не чув заперечень з боку росіян, що буде здійснено наступний обмін військовополоненими. Знаєте, от позавчора побував на обміну першому у 2026 році, 157 наших хлопців, дівчат, там не було хлопців, 150 військових і 7 цивільних повернулися в Україну. І це те, що неможливо просто отак забути, досі перед очима кадри родичів, батьків, дружин, братів, сестер, які дочекалися своїх з полону. І ці емоції, просто реально до сліз пробирають. Так от, дай Боже, щоб обміни продовжувалися і надалі, і це для мене буде дуже великим результатом перемовин. Хай ми до них всі скептично відносимося, але те, що розблокували і почався обмін, це дуже-дуже добре. Наступне, про що можна сказати, перемовини з боку росіян ведуть військові їхні генерали і реально обговорюють припинення бойових дій і те, як моніторити, аби домовленості, які там колись десь в майбутньому будуть досягнуті, але щоб вони не порушувалися. І що ще цікавого, що лунає слово перемир'я. Знаєте, раніше, які ж були, ми вимагали, щоб починалося все з того, що повністю припинення вогню, ми стоїмо там, де стоїмо, а далі починаємо домовлятися. Путін різними маневрами впродовж 2025 року переконав Трампа, і Трамп, по суті, погодився, бо вже не лунає слово, що спочатку припинення вогню, а потім домовленості. Ні. Зараз ми йдемо в такому заданому росіянами коридорі, що давайте, бойові дії тривають, обстріли тривають, холодомор продовжується, і паралельно відбуваються якісь перемовини. Так от, суть їх в тому, що Не спочатку припинення вогню, а типу спочатку підписання одразу мирної угоди, а потім поступово десь колись ми там типу і припинимо вогонь. А от тепер в Абу-Дабі пролунало слово «перемир'я». І оце з того позитиву, який, окрім обміну військовополоненими розблокованого, я б ще виділив. Ну, ймовірно, кажуть учасники процесу, що перемовини у такому форматі будуть далі тривати, але вже наступний чи раунд, чи як його називають там оглядачі і різні експерти. Але наступний етап це вже відбудеться в Сполучених Штатах Америки, ймовірно, вже там з наступного тижня. В Флориді, у Майамі знову зустріч делегацій. Чи будуть там росіяни, поки що ніхто ще не підтвердив, але наш глава держави сьогодні, спілкуючись з журналістами, повідомив, що так, ці перемовини відбуватимуться, і що ще важливо, на думку Володимира Зеленського, що Штати будуть чинити тиск і на нас, і на росіян. Хотілося б дуже, щоб і на росіян теж чинили тиск, аби якомога швидше це зробити. Знаєте, там різні джерела кажуть, мирну угоду, ну, тобто текст, може вже і в березні погодити. Ну, я вже чув ці історії, знаєте, про 10 кілометрів або там 10 сантиметрів вже фінішна пряма. Ні, цього не буде, не треба тішити себе такими ілюзіями, але те, що якісь напрацювання, якісь майбутні документи, які, дасть Бог, будуть підписані, опрацьовуються всіма учасниками, технічні питання, ті ж самі моніторинг того, як буде дотримуватися припинення вогню, ну, скажімо так, це непогано, цей процес має відбуватися. Просто дуже важливо, і наш глава держави про це не раз говорив і сьогодні вчергове підтвердив, що наші позиції незмінні, жодних поступок нашими територіями, ніхто не буде виводити війська з Донбасу, ну і контролювати Запорізьку атомну станцію, як там було на трьох чи на двох, ну теж питання. Наша найбільша в Європі атомна електростанція. Звісно, що росіяни не хочуть її віддавати, і тому оці такі дискусійні питання – це території, виведення наших військ з Донбасу, на чому наполягають росіяни і на що ми не підемо, це однозначно. І от навколо цього і триватимуть подальші дискусії, я думаю, і в лютому, і весною також. Тож, фіналізуючи перемовини цього тижня в Абу-Дабі, скажу так, добре, що вони відбулися, добре, що розблокований обмін, і знову є надія, що наступний відбудеться, дасть Бог, вже і цього місяця, дуже на це чесно кажу, сподіваюся. І це непоганий результат. Ну а що стосується якихось там термінів, про які там говорить Дональд Трамп, про які сьогодні говорив наш президент, що тиснутимуть на нас, і влітку буде досягнуто якихось більших домовленостей. Ну, давайте спочатку проживемо цю зиму під російськими постійними ударами і холодомором, ну а далі будемо Дивитися. Впевнений, ми зможемо це зробити, дорогі друзі, дорогі глядачі, разом. Тож закликаю вас, не забувайте підтримувати наші сили оборони. Обов'язково після перегляду цього відео задонатьте на військові підрозділи, також волонтерам, яких ви знаєте, яким ви довіряєте. А ще, якщо такий розбір подій і сьогодні, і цього тижня в Україні та світі вам до вподоби, не пошкодуйте вашої вподобайки, обов'язково підпишіться на мій канал «Політична кухня». Давайте разом розвивати український YouTube. Дякую за увагу!